<laughs> Як я завжди називав. Ну, е, швидко оголошу. Так. Народ. Які у нас плани? У нас плани краш-тест-драйви, там у джі ті ей чотири, у джі ті ей п'ять, можливо. Я ще для джі ті ей п'ять не знімав краш-тест, ну, краш-тестів, але у джі ті ей чотири знімав, так. У джі ті ей чотири Crash Test Drive вийде, можливо, завтра. Дві частини вийдуть. Один Crash Test Drive і другий. З четверга. Так, завтра у нас середа, так? Завтра у нас середа. З четверга будемо проходити метро дві тисячі тридцять три. Оригінально. Так. Першу частину, саму першу, яка є. Потім будемо Last Light. І, ну, е, тобто, ну, не Last Light, а Metro Redux версії потім будемо проходити після першої, найпершої версії. Це, скоріш за все, так. Потім, що ще? Можливо, повертається мафія, так, друга. Я ще її не зробив, треба зробити, я зроблю мафію другу, буде мафія два. Crash Test Drive. Так. Будемо їздити. Так. Будемо бити машини. Знову. Але ще я мафію другу не зробив, так. Крім того, можливо, у планах є нарешті пройти мафію, так, для каналу. Але з першої частини, з самої першої частини будемо проходити. Так, я знаю, що там складне управління. Гра дуже старенька, але пройдемо, пройдемо. І мафію другу пройдемо, і Definitive Edition мафії другої пройдемо. <clears throat> Е, ще пройдемо ремейк першої частини Мафії, так. Це теж. Ну і третю мафію. Третю мафію теж треба пройти для каналу. Але це після того, як повернеться Мафія друга. Так. Будемо потихеньку повертати. Крім того, так, обзори у джі ті ей три і у Vice City будуть залишатись. Поки що. У джі ті ей три там я знімаю карти. Так. Моди великі. Моди великі, так. <clears throat> Вони будуть. Поки що. Десь будуть виходити, коли краш-тест-драйви. Із краш-тест-драйвами будуть виходити у ті дні. Так. Отже, це завтра буде. Vice City ще не зробив. Так. Буде San Andreas, можливо. Але це не точно. Я хочу, тому що там дуже багато модів, я знаю, дуже багато машин. Це теж треба. І будемо проходити. І оригінальну трилогію джі ті ей, і Definitive Edition. Так. Ті самі джі ті ей будемо проходити. Definitive Edition. Так. Тому що, ну, будемо проходити і ту, і ту трилогію. Паралельно. Так. Крім того, крім того, можливо, повернемо стріми по Need for Speed Underground, або можемо пройти його просто. Просто пройдемо, можливо. Так. І ще народ, ще народ. Євротрак. Так, Євротрак Симулятор. Сьогодні був у нас Євротрак Симулятор другий. Е, сьогодні про, ну, продовжимо. Сьогодні продовжимо стрім. Ще трошки поїздимо. Можливо, годинку, можливо, дві годинки, можливо, три. Не знаю. Але буде із донатом. Донат е, на картку. Ну, підтримка каналу. Так, під, підтримати канал. Так що, народ, у нас дуже великі плани на канал. Ще, можливо, буде Red Dead Redemption. І перший, і другий, і Max Payne. Багато усього цікавого буде. Так що, народ, Але, але не забуваємо про краш-тест-драйви. Так. Мені треба зробити просто, коли буде виходити усе, і буде усе виходити у той час, коли це потрібно. Так. Е, наприклад, краш-тест-драйви у той день, обзори у той. Якщо будемо робити канал краще. Так що, народ, чекайте. Чекайте. У четвер чекайте першу серію проходження Метро дві тисячі тридцять три оригінальної. Так. Будемо розвивати канал. І, до речі, до речі, народ. До речі, <clears throat> у мене, <clears throat> дивіться, я ж, ну, з приводу П К, у мене ж ось старий мій П К, ось він. Ось цей П К у мене був. Так, ось цей П К мені прослужив багато років. З дві тисячі сімнадцятого року ось цей П К був у мене. Зачекайте. Ось цей П К був у мене з дві тисячі... Зачекайте. Залагав стрім. Ух, зачекайте. Отже, ну, ось цей П К у мене був з дві тисячі сімнадцятого року. Так. І про цей П К я хочу сказати. Ніколи не підводив, будемо його апгрейдити. На стрімах, так, будемо апгрейдити його на стрімах. Так що, народ, усім удачі. Чекайте нових відео. Давайте, удачі!